Я задивилась на картину стару на старій стіні. Тепер вже не малюють картин таких, не ті часи, не ті смаки, і люди вже не ті. Картина гарна, вдивлялась в очі ясні, там дівчина і молодий хлопчина, і трава зелена у дворі. Художник малював, а підпису немає, мабуть, він пісню прославляв, що соловей співає. Один із всіх митців, ім'я його Любов, художник, такий самий закоханий, смішний. Я уявляю красу красивих почуттів, і як тримає пензель у руках, і лунає у піснях його картина кольорів. Мені бракує таких живих людей, таких художників, митців, здорових поглядів, ідей. У квітучому квітнику квіти більше не квітнуть, а садові сади не приносять плодів, навіть в сім'ях більше не народжуються діти. Стало страшно, сумно й самотньо, і немає в кого запитати. Всі кричать, що потрібно мовчати й приймати. Стала тиша дзвінкою чути її іздаля, немов стежкою нічною, несуть труну із майбуття. Вмерли діти, яких не було у планах, вмерли сім'ї, де не було кохання. Виє вітер на прощання востаннє, і малює у небі художник чорну пляму і вирій почуттів. Що ще можна сьогодні малювати, де немає кохання, де немає сімей, де немає життів? Майорить незнайомий прапорець кольоровий, почорніло яскраве полотно, криє смерть в собі життя казкове. І цей вибір зробили самі. За труною підемо на цвинтар, згасло світло, незапалені ліхтарі. Стало темно і мертве навік могили, розчаровані без хрестів, і нікому садити квіти й молитися немає кому. І не страшно вмирати, страшно жити так, щоб життя не відчувати, щоб майбутнього не мати. І не страшно на цвинтарі, коли свічки горять, коли квіти ростуть і хрести височіють. Але страшно, коли на могилах тільки мертві лежать, тільки мертві між мертвими, не почути молитви, сліз і жалю, тільки тишу, мертву, неживу.
Цю труну, що несемо, поховаємо в ній себе, все майбутнє прекрасне за нами йде на цвинтар в забуття. Ненароджені і нещасливі, неживі і некрасиві, всі, без винятку всі, поховані у цій труні.